Скарб Олекса Стороженко Був собі чоловік та жінка. Були вони люди заможненькі. Усього в їх доволі і поля, і скотинки, і худоби, і хата простора з садочком і левадою. Послав їм Господь на втіху одного тільки синка. Павлусин звали. Та вже ж і шанували, і пестували вони того одинчика, не так батько, як мати. І що то вже за мати була, між матірками навдивовижу мати. Вже Павлусь був чималий пахолок, а вона ще возилася з ним, як з маленькою дитиною. Було власними руками годує його, а він телепень тільки глитата. Як той пуціринок знов рот роззявлює. Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, замерзнеш, та ще, край Боже, занедужаєш й умру, не діжду, поки ти й одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пуска. Не ходи, синку, душно, сонце на пече головку, голова болітиме. Цілісінький рік не дасть йому порога переступити, хіба в неділю поведе до церкви та за ним і не молиться, та обома руками за його й держиться, щоб хто не то, що штовхнув, а й не доторкнувся б. Деколи як обридне йому стояти, то такий галас підійме на всю церкву буцім з його чортяка лике дере. Ходімо, мамо, додому. Хлипа, їсти хочу, то мати й веде його додому, не діждавшись кінця служби і благословення. Як кладе його спати, то сама і стеле, і роздягає, і хрестить і ще й котка співає, неначе над годовичком. Часом батько, дивлячись на все юродство, стане гримати на жінку і похвалятись, що він павлуся віддасть у школу до дяка, аж у друге село. Так куди і не кажи така знає добра і покірна жінка. А як дійде діло до її Павлуся, то як скаже, настане, і очі витріщить, і запіниться, і за ніж хапається. Крий Боже, що виробляє, кажу ж вам, що й між матерями навдивовижу була мати. Доріс Павлусь до парубка, так його вигнало та розперло. Такий став гладкий та опецькуватий. Пика широка, то дутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть. Зроду не то щоб ціп або косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб отгребти сніг от порога, або за віник, щоб вимести хату. Було старий і стане доказувать жінці. На яку радість ми його вигодували, який з його хазяїн буде, що з ним станеться, як ми помремо. Останеться він на світі, мов сліпий, без поводатаря. Е, чоловіче, от каже жінка, як Бог милосердний, пошле йому щастя, то без нас житиме ще лучше, як теперечки. Уже Павлусові минув і двадцятий. Вже б і на вечорниці пішов, так мати не пуска. Не ходи туди, синку, каже. На вечорницях збираються самі п'яниці та розбишаки. Там тебе обидять, віку тобі збавлять. Почекай трошки, я сама знайду тобі дівчину. Саму найкращу на всьому світі, саму роботящу, вона буде тебе і годувати, і зодягати, і доглядати, як рідна мати. Так не привів же їй Богу женити сина. Раз вночі розвердувався Павлусь, як на живіт, кричить Меду та й меду, у старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймечку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що уночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого є, та каже нема, не хочеться уставати. Та якось уже випросила у попа. За один цільничок обіщала бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж, Павлусеві вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його і не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею слід і батько ноги простяг. А наш Павлусь і не схаменувся, як зоставсь круглим сиротою. Що ж з ним сталося? Правду казала мати, як бог милосердний пошле йому щастя, то без батька і без матері житиме ще лучше, як за їх. У покійників, звісно, як у заможних хазяїнів, був наймит і наймичка. Наймет парубок ще молодий, працьовитий, непитущий, а наймичка теж чесного роду, осталась бідною сиротою і покійниця прийняла її до себе, як рідну дитину. За Павлусем і їм добре жилось було чим небудь йому огодють, то стара і дякує, і грошей їм дає, і добру одежу, а часом за наймета скотину у поле вижене. А за наймичку хату вимите і води принесе. Отож, як умирала стара, то благословила наймита з наймичкою побратись, наділила їх худобою і аж руки їм цілувала та просила, щоб вони не обижали її Павлуся, доглядали б його і були йому рідним батьком і матір'ю. А вже вона на тім світі буде благати Господа, щоб він, милосердний, послав їм усякого щастя і талану. Отож, після смерті старих наймито женився з наймичкою і стали собі господарювати щастя, як горох з мішка, так і сиплеться на нашого павлуся. І урожай у його лучі, як у других, і корів нема ялових. Накупили волів і послали кілька хур у Крим за сіллю, на дін за рибою, построїли шиноки з лавкою та й годують скриню карбованцями, як свиню, горохом, кругом у сусідів Талій давить скотину, а у павлуся, як на сміх, хоч би один тобі віл і здох. Раз наймит піймав у садочку ройка. Так з того одного розроїлося колодок з тридцять. Наймичка доглядала Павлуся, як рідна мати, і годує його, і голову йому змиє, і розчеше, і одягає, і роздягає, і стеле, так йому в вічі й дивиться, думку його відгадує, бо за весь день і пари з рота не пустить, Хоч би часом чого і схотів, вже не попросить. Якось йому і слову важко вимовити, тільки йому й робити, що цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було прокинеться вранці. Зараз наймечка і ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників з сметаною. Їсть неборак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймечка його утерти. А він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч поспати ще у просі. Пообідає і знову куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею, а часом, глянувши угору, трошки розсердиться. Бісові груші. пробубонить, які спілі і над самісінькою головою висять. Ані одна що не впаде у рот. І щоб то дригонуть ногою та штовхнуть обцівку, то і посипались би, так кажу ж, йому важко і поворухнутись лежить, лежить та й засне. Пополуднує і знов іде у комору спати і спить вже аж до захід сонця, розбудить його наймичка, вечеряти. Нагодує здійме свитину, чоботи, поклади на перину, а він тільки вже сам засне. Лучалось наймит вернеться з поля і навідається до павлуся, а тому й голову важко держати на плечах. А чи не смикнули б, пане Павле, люльки? спитає наймит. Смикнув би, пробелькоче Павлусь. Так люльки не знайду. Та ось же вона біля вас на лавці. Та хто ж її наб'є? Та вона ж набита, я ж її вам набив, як їхав у царину. Отже біля вас і справу положив та, викришив вогню, розпалить люльку і устромить йому у рот. То він і смокче. Було прийдуть до павлуся парубки та й намовляють його, що пішов з ними на вечорниці. Не піду. Пробубанить та й очі заплющить. Чому? питають. Далеко, якби вечорниці збирались біля моєї хати, то, може б і пішов. Е, пане Павле, кажуть йому парубки, якби ти побачив наших дівчат, то не казав би, що далека. Бачив, доволі бачив, озивається Павлусь. Де ж ти їх бачив? Ти ж із хати ніколи носа не виткнеш. Та коли ж сняться, щоб вони показились, аж обридли, От каже Павлусь та й перевернеться на другий бік. Засміються парубки та й підуть від його. Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати і горілочки не забули та й пішли у степ. І йдуть біля Павлусевої хати. От один парубок і каже Знаєте, що, хлопці, візьмемо з собою на щастя Павла Лежня, таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли порубки до вікна, вікно було очинене. дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а, пане Павле, гукнули порубки – Ходім лишень з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходімо, просять порубки, аж кланяються. Ми тебе так, з спиринею на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Зареготались та й пішли собі, заспівавши чумака. Ходили, ходили по степу аж до вечора, шукали, розкопували могили, до всього приглядувались і нічогісінько не знайшли. Розказують люди, що часом скарби і самі вилазять наверх землі. Перекинувшись у яку-небудь пакость, у старого шолодивого діда або у моршавенького козеня або у дохлу кішку, кому щастя, той і пізна скарб. Так кажу до всього приглядались і нічого не побачили. Вже вертаючись, як смерклось, недалечко от села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт, мабуть, давно й йздох. Аж гидко до його й близько підступити. От один парубок і каже: Слухайте, хлопці, візьмемо цього хорта та шпурнем лежневі в хату. Нехай це буде той скарб, що Бог йому у вікно вкине. Парубкам. Подобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихесенько до павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули в вікно. А він, як вебехнеться у поміст, так і брязнув і задзвенів і, як жар по всій хаті, розсипався дукатами. Тривай, не руш. закричали порубки. «Це наш скарб, це наші гроші. Брехня! Каже Павлусь, це мій скарб, це мені Бог у вікно вкинув. А що? Я ж вам казав, не вірили? Парубки не слухають його та товпляться в хату, а тут, на той галас, де не взялись наймити з наймичкою, Обігли в хату. Зарогач та макогін як шторхнуть одного другого, так вони й угамувались. Будь ласкав, кажуть парубки. Хоч щонебудь дайте за те, що принесли твому хазяїнові скарб. Наймит кинув їм кілька дукатів та й каже нате вам за працю, а це наші гроші, бо самі таки розсудіть, хто б їх у чужу хату вкинув, якби не сам Бог того хотів. Та, се кажучи, позбирав наймит гарненька дукати і сховав їх у скриню. Отакий то був щасливий наш Павлось. Сказано, як кому Бог дасть щастя, то не треба йому й рідної матері, не треба і скарбу шукати, сам скарб його знайде. А другому неборакові на бездоллі у те ж саме вікно, у котре вкинувся скарб, улізе злодій і останню сорочку витягне не поробить день, то на другий і їсти нічого. Щаслива нитка до смерті не вірвалась Павлосеві. Найшлася і дівчина. Що як той скарб, сама до його лиця, послав йому Господь і діточок покірних, слухняних, працьовитих, не таких, як він, Пудофет, а у матір, бо жінка його була невсипуща господиня, і віку йому таким чимало протяг Господь, до білого волосся доспався. Спав, спав, аж поки навіки не заснув. Що таке на світі щастя? спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що увесь свій вік нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є і чого їм треба. Зовуть із купого щасливим. Бо його багацько грошей, а він не борак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу, ніякої користі з них немає, і голодний, і холодний, ще гірш, від якого небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Богу за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла. Що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів попаде однеї скибка скипка і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, що сам натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде неголодна. Отже ж, так загвоздив. Вам з письменника, щоб самі отгадали, чи мій Павлусь справді щасливий, чи, може, таким тільки прозвали його зависливі люди? Глядіть же, щоб не було поприкасті, хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєї за його не віддасть. Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути павлусем.